День скорботи оголосили сьогодні у Кіровограді через втрату видатного земляка Юрія Олефіренка. Капітан першого рангу героїчно загинув 3 дні тому на сході України. Під Маріуполем його група спецпризначенців викрила ворожу мінометну облогу. Бійці знищили ворога, утім вже під час відходу потрапили під артобстріл. Урятуватись командир не встиг. Попрощатись із ним у рідній частині в Очакові прийшли понад 500 вояків. Юрію Олефіренку було 49, 30 із них він прослужив спецпризначенцем. Коли почалась війна, вже був на пенсії, проте повернувся у рідну частину добровольцем.
При виході групи вже мінометний обстріл, так скажемо, перенесли її безпосередньо на групу. Він успів скомандувати підлеглим, тобто вибрав місце, де можна було укритись від мінометного обстрілу, сам вже не встиг.
Ми всі пам'ятаємо його крайні слова, коли він недавно від'їжджав на схід. Кожен, кожен, до кого звертається країна, не має права відмовитись їй, коли вона каже йому «захисти мене». Він був героєм і таким залишиться в наших серцях навічно.